Третій тур чемпіонату набирає обертів. Ми вже маємо чіткого лідера. Новий бразилець у Шахтарі, а також Суркіс, який нарешті почув Шовковського. Динамо готується підписати вихованця мадридського Реалу. Друзі, привіт! Ви на каналі Футбол України. Традиційно ми до вас завітали із порцією усього найбільш важливого та актуального, що просто зараз відбувається в українському футболі. Протягом найближчих декількох хвилин ми про все розповімо, а ви ж тим часом тисніть на вподобайку і полетіли. Розпочинаємо ми, звичайно, з чемпіонату України. У суботу відбулися три матчі. Відкривали ігровий день в Олександрії, де місцева команда приймала Металіст 1925. Перший тайм поєдинку видався безгольовим. Усі м'ячі, а їх було аж 5, команди приберегли на другий тайм. Спочатку після розіграшу кутового потужним ударом Металіст 1925 уперед вивів Іван Калюжний. Згодом подвоїв перевагу синьо-жовтих Ермір Рашица. Здавалось, на 87-й Жота відродив інтригу, але Гаджиєв до кінця матчу забив ще двічі на 90-й та 92-й, тож довів рахунок до розгромного. Металіст 1925 перемагає із рахунком 4-1, а Олександрія зазнає в чемпіонаті третьої поразки поспіль. До того ж, вони таким чином переписують антирекорд змагань. Ніколи до цього срібний призер не програвав на старті нового чемпіонату тричі поспіль. Продовжували тур матчем у Ковалівці, туди в гості до Колоса приїхали Карпати. На 20-й хвилині господарі вийшли вперед зусиллями Климчука, а вже за 16 хвилин Колос залишився у меншості. Після перегляду вару пряму червону показали Аріналдо Рапаю. Звісно, Карпати після цього почали ще більше тиснути та з ще більшою жагою летіти до воріт суперника. І це все втілилося в результат. На 67-й хвилині Ігор Краснопір відновив рівновагу на табло. Втім, на більше львів'яни не спромоглися, рахунок до фінального свистка не змінився. Ну і в заключному матчі ігрової суботи «Динамо» приїхало до Тернополя, аби реабілітуватися перед власними уболівальниками за виліт у Лізі чемпіонів. Ну і направду це їм цілком вдалося. Вже на 8-й хвилині Гереро рахунок відкрив. Епіцентр зумів зрівняти на 38-й, але голом у роздягальню у виконанні Михайленка кияни, здається, вибили із опонента дух, адже в другому таймі без особливих проблем забивали ще двічі. Голи на рахунку Волошина і Ваната. Відзначимо, що дебютував у цьому матчі Анхель Торес. Ну а щодо «Динамо», то вони, до слова, вже після третього туру одноосібно очолюють турнірну таблицю. У них три матчі і три перемоги. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet.
Далі на «Динамо» зупинимося більш конкретно, адже Ігор Суркіс, здається, почув ось той заклик Олександра Шовковського, який він зробив після гри з Пафосом. «Динамо» готове до першого трансферу, більше того, це футболіст із мадридського Реалу. Про це інформує портал татотаке. Нещодавно з'явилася інформація про 23-річного домініканця Петра Гонсалеса, що нині грає у складі Гетафе. Він є вихованцем мадридського Реалу. Щоправда, пов'язали його спочатку із харківським металістом 1925, який нібито навіть переглядав цього виконавця. Втім, за даними джерела, команді Бартуловича він не підійшов, клубні скаути вирішили від його кандидатури відмовитися. А от динамівські можуть його, так би мовити, підібрати. Гонсалес нині перебуває у трансферному списку киян. Його відхід із Гетафе цього літа оцінюється доволі високо, адже він, за даними місцевих журналістів, має конфлікт із тренером. Зауважимо, що кар'єрний шлях у футболіста доволі яскравий. Він є вихованцем Реалу, за дорослу команду навіть зіграв декілька матчів. Минулого року він на правах оренди відіграв у Валенсії, після чого перейшов до Гетафе. За цю команду зіграв 21 матч та забив один гол і нині має контракт до літа 28-го. Додамо, що виступає футболіст на позиції правого вінгера, а це саме та позиція, на яку кияни шукають підсилення. Окрім того, Гонсалес має досвід виступів за національну збірну Домініканської республіки, там він має 2 голи у 7 матчах. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. А от Шахтар вже не на рівні чуток, а повністю офіційно оформив перехід іще одного бразильця. І там знову великі гроші. Отож, гірники оголосили про перехід правого вінгера із бразильського Сан-Паулу Лукаса Феррейри. Із 19-річним гравцем уклали п'ятирічну угоду до червня 2030-го, і Лукас, до слова, вже 11-й бразилець у команді Турана. За даними Фабріціо Романо, за нього Шахтар заплатив 10 мільйонів євро. Ще 2 мільйони передбачені у вигляді бонусів, якщо гірники наступного сезону вийдуть до Ліги чемпіонів. Ну і Сан-Паулу, окрім того, матиме 10% від суми його наступного перепродажу. На завершення поговоримо про Іллю Забарного, який вже у неділю може дебютувати за Парі Сен-Жермен. Для початку дамо коментар Луїса Енріке, якого перед матчем із Нантом напряму запитали, чи слід чекати в основному складі українського оборонця. Можливо, каже Енріке, Забарний у заявці. Він захисник, це складна позиція для гравця. Від них багато вимагають, зокрема у роботі з м'ячем. Ілля має багато якостей і для нас важливо мати такого гравця. Це для нас дуже важливе підсилення.
Ну, якщо головний тренер дав доволі оптічну відповідь, то місцеві журналісти кажуть напряму: Забарний вийде у стартовому складі. Зокрема, видання Le Parisien вважає, що саме українець у матчі першого туру нового сезону в центрі оборони парижан складе пару для Вільяма Пачо. Тож чекаємо неділі, стартовий свисток прозвучить о 21:45, тоді ж ми дізнаємося, чи будемо в понеділок говорити про дебют українця за ПСЖ. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок ще раз попросимо про вподобайку до цього відео, адже чим більше їх буде, тим краще це працюватиме для алгоритмів Ютубу. Будьте на зв'язку, дякуємо, що були з нами, і скоро побачимось.